Свята, які святкують українці по всьому світу, незалежно від віку, незалежно від статі, свята, які нас всіх об'єднують, які є святом миру і добра. Незважаючи на ті буремні події, які відбуваються в нашій державі, всі ми чекаємо з нетерпінням цих свят, тому що більше 2000 років ми, українці, їх святкували. Саме святами цими пов'язані наші українські традиції, звичаї, наші українські колядки, які знають по всьому світу. Приємно, що сьогодні ми всі разом з представниками всіх українських традиційних церков робимо свячення і святкового дідуха, і нашої нової різдвяної шопки. Сподіваюся, що цей різдвяний дідух і ця шопка дарують всім тернополянам, всьому місту, всій Україні добро, здоров'я, щастя, благополуччя. Я хочу привітати всіх з прийдешніми святами, побажати всім нам, щоб ми жили в мирі і спокої, щоб ми збиралися на цьому майдані тільки заради свят, щоб ми всі були здорові, щасливі, щоб новонароджений Ісусик приніс в кожну домівку, кожного тернополянина, кожного українця здоров'я, щастя, благополуччя. Всіх вітаю з святом, всіх нам великих Божих ласк. Христос рождається.